Мої вітання, друзі! На кінець і у нас пройшли два невеличкі дощики, і це дуже благоприятно вплинуло на самопочуття наших рослин. Бо як би ми не поливали, скільки б ми не поливали наші рослини, але дощ є дощ. І сьогодні я хочу показати свій сад, як він виглядає в середині вересня, які плани на наступний сезон і що вже трохи зроблено. Ну що ж, пройдемось. І почну я свій огляд ось із цього місця, де в полі зору попадає деревовидна гортензія Стронг Анабель, а також із цього місця видно загальний план мого саду. І можна подивитися, як виглядає сад після такої спеки. Ну, так як здалеку, то вроді й нічого, ну, крім трави, звичайно. Так як цього дощу доволі замало для трави виявилося. І зараз підходжу поближче до деревовидної гортензії Стронг Анабель. Ну, в цьому році вона мене здивувала. Вона не згоріла, так як на півтіні росла, росте. І ось таким мереживом вона до цих пір квітне. Ну, це так, ще й такими кулями великими. Ми її з чоловіком зробили опори і поставили її на опори із декількох ось таких, просто із дроту кілець. І буде більшати, вона буде рости, і я буду додавати їй. А ось це місце я доповнила хостами, тому що одну потрібно було розділити, а ось цю міні-хосточку потрібно взагалі було перенести в інше місце, бо її просто задавили інші рослини. Тому я її перенесла, ось так розсадила, вона вже доволі велика, і ще доповнила одною поділкою брунери. Тут у мене росте вже бузульник Отелло і подорожникова хоста. Вони вже в мене давно росли. Отелло у мене на силу пережив цю спеку, наскільки він не любить від слова взагалі спекотних днів. А ось так він цвів в цьому році. Ця капсула схожа на бутон водяної лілії. Дуже цікаво розкривається. Повільно, поступово. У мене знаходиться в повній тіні і тому йому дуже комфортно. Не витримує сонця ані трошки.
Це ось хоста, яку я розділила, а сюди я підсадила руту вічно-зелену. Вона мені дуже подобається своїм мережевним листям, а ще кольором. Єдине, що я звідси прибираю гортензію волотисту бобо. Ну, їй тут замало світла. Тут у мене таке напівтіньове місце, тому <laughs> бобо не дуже тут комфортно. І ось так ось це місце і це, що я оформила, ось так вони разом. Вони біля криниці, і тінь їм створює кампсіс, який <laughs> росте і накриває своїм куполом криницю і це місце, створюючи таку своєрідну альтанку. І далі ми переходимо до гейхери, яка ще недавно своїми мережевними суцвіттями створювала, ну, такий туман, таку хмаринку. Але вже від дощу і вітру почала ламатися і дуже виглядала не, неестетично. Тому я її зрізала і збираюся вже буквально на днях всю цю гейхеру заглибити, бо вона, бо вона стала над землею високо. І я це роблю восени. Я це роблю не весною, а восени. Для того, щоб вже весною вона починала проростати і її не чіпати. А ось оцю групу рослин я підсадила роджерсію. Своїми каштановими листями, які відрізняються від хости значно, зрозуміло, вона буде дуже гарно описуватись. І ось так гейхерела трапесті, яка вже килимком цілим стала в мене, з одного боку її оформляє живучка, і з іншого боку. І дійсно вони створюють своєрідний гобелен, так як трапесті в перекладі означає гобелен. Це я її весною так розсадила, і вона так густенько розрослася. Правда, вона в мене якась мілкувата. А ось так живучка. Ну і інші червоні для контрасту в мене ще тут гейхери. І починає своє цвітіння альпійська айстра. Ось такими білими букетами. Такий вітер почався, що вимушена записувати в приміщенні. Шум не дає нормально голос відтворити.
І ось я піднялася на горбок, де в мене знаходиться невеликий березовий гай із гортензіями. В мене сонечко на гортензії попадає західне, трошки східного сонечка попадає зранку і західне майже весь період. Тому гортензії, скажімо так, наполовину в тіні, наполовину на сонечку. А ще, друзі мої дорогі, я дякую за поради, які ви мені дали для вилікування хлорозу гортензії широколисної. І вона почала відновлятися. Я її підкислила ще, додала сульфат магнію, а також обірвала всі листочки внизу для того, щоб гортензія, пагони гортензії визрівали, визріли до зими. Дякую, пані Надія, дякую, пані Оля, за поради і всім, хто відгукнувся, дорогі мої друзі. Ось так вона зараз виглядає, ось так виглядають зараз ці пагони. І вони вже значно зеленіші, хоча є ще і такі жовті доволі. Ну, надіюсь, що вона видужає, бо вже я їй нічого робити не буду. І почали повністю окрасилися, вірніше, в рожевий колір очітки або седуми. Як вони класно прикрашають в цей період, в ранній осінній період. Це моя гортензія Ренсам, яка вже навіть почала підсихати. А очітки ось такі рожеві, чудові, як же класно вони виглядають. І ось поруч у мене магонія падуболиста, яку я показувала ранньою весною, вона ще червоні такі глянцеві листя було. Вона повністю відновила свої листя. І це все вона наростила ось за літо. Всі минулорічні листочки я видалила. Вони починають підсихати, і я їх видаляла. А зараз вона повністю омолоджена, і так вона уходить на зиму. І вже пора підрізати півонії. Ось це в мене рання півонія, і вона доволі вже в такому недекоративному вигляді. Хоча я дуже люблю, коли в мене на вершині пагорбу знаходяться ось ці кущі, гарні зелені півонії. Але прийшла пора і їх зрізати. Ось так вона зараз по-осінньому виглядає, дуже по-осінньому.
Ну, ще, можливо, декілька днів або з тиждень ще постоїть, а потім я її і почну, почну півонію зрізати. І вже буде зовсім по-іншому виглядати цей горбок у мене, це місце. А це в мене сонячне місце. І тут підібрані рослини всі посухостійкі. І дуже прекрасно пережили вони цю спеку, окрім буску. Хоча він відноситься також до посухостійкої рослини, але він знаходиться в мене, росте на схилі, тому скинув листя на сто процентів. Ну, він відновиться. Також добре в цьому місці виглядає куничник. Куничник і вербена бонарська. Ну, взагалі, наскільки вони класно одне одного підтримують, це компаньйони на всі сто. А також юка і, е, і лаванда. Але це місце я, мабуть, ще подумати, треба чимось доповнити. В мене, в принципі, тут закопано, мабуть, зі сто цибулинок аліума. А на протилежному боці ось така паркова, парковий вигляд. Оці великі дерева, стовбурі, вони створюють парковий вигляд. І дарма, що посохла трава. А далі, друзі, трошки краси, трошки квітів, які ще залишилися і які ще квітнуть. Це космея, троянди і жоржини. Хоча жоржини в цьому році дуже важко пережили цю спеку. Це не їх погода. Ну, маємо те, що маємо. В цю групу постійно квітнучої клумби я в цьому році досадила волотисту гортензію Вімс Ред. Ось така вона. І з очітком. Мені здається, вони дуже гармонійно будуть. Ну і тут щось постійно квітне. Троянди, е, жоржини. Геленіум повністю, вже майже повністю відцвів.
А це в мене місце для моїх новинок ехінацей. Ось так я його буквально, ось тільки прийде пора, я його переоформлю. І ось так буде з очітками і волотистою гортензією Вімсред. Ось так вона виглядатиме, це місце в загальному плані. Мені здається, воно все буде в гармонії. Троянда ювілей принца Монако. сто перший раз квітне. Взагалі, мені здається, вона ніколи без квітів не, не стоїть. Наскільки вона доб- добре продукує квіти. Ось так це місце виглядає повністю. І підключаються осінні айстри. І це в мене клумба створена для осіннього цвітіння, щоб вона доволі буйно виглядала. Тому тут айстри, очітки і в тому числі жоржини. Чому я їх і сажу? І геленіум, троянди, зрозуміло, що вони в будь-який період часу квітнуть. А ось це, ось ці остача квітів, це для осіннього цвітіння. І жоржини. Ну, жоржини в цьому році не показали своєї тієї краси, яку вони в мене показували в минулі роки. Ну, по-перше, це цьогорічне придбання, прийшли маленькими бульбочками, по одному пагону, а ще й така для них спекотна погода. Тому, ну, красиві, звичайно, красиві, але нема того буйства. Ну, знову ж повторюся, маємо те, що маємо. От навіть ось попереду е, у мене невеличка рожева жоржина, яка сортності від слова взагалі не показала. Ну, зато троянда е, Глорія Дей і її спорт е, Східний експрес, вони прекрасні завжди. А восени вони особливо прекрасні, наскільки їх яскравість проявляється восени. На них можна дивитися вічно, ну, як і на всі троянди. Тут таке, кому що подобається. Але Глорія Дей своєю цією шапкою і своєю такою великою квіткою вона, звичайно, приваблює. Поруч з нею жоржина по кольору в підтримку. Ось про цю я говорю, про рожеву е, жоржину, яка, ну, взагалі, вона разів в чотири менша по величині.
Ось так мій сад виглядає в середині вересня. Друзі, дуже вдячна буду за лайки, за підписки і до нових зустрічей!